Так, друзі, всім доброго дня. У нас на майданчику з'являється ось такий крутезний автомобіль. Це в нас Audi A6 ALLROAD, 2020 рік, 3-літровий дизель. Звичайно, на пневмопідвісці на 350 кінських сил, дуже заряджений, в дуже класному стані та на багато комплектацій. Оптика в нас Matrix LED з асистентом дальнього світла, є Дистронік, є адаптивний круїз-контроль, камери 360, автомобіль на ось таких класних оригінальних 19 дисках, хороша зимова гума, гальмівні диски, гальмівні колодки новенькі в круг. Я вам так зараз пройдусь по кругу, покажу. Потім покажу по салончику і покажу товщиноміром. Максимальна задня оптика з динамічними поворотниками. Камери 360, повторюсь. Ось так все виглядає. Дуже крутесний автомобіль, 20 рік. Так, давайте до комплектації. А термальне лобове скло. Ось він код сфокусую. Є безключовий доступ на 4 дверки. Ось такий класний чорний шкіряний салон. Бачимо бокові підтримочки ціленькі. З перфорацією, чорна стеля панорама. У нас сидіння, електропривід, водійське пасажирське сидіння, масаж передніх сидінь. Також у нас є пам'ять водійського сидіння, пам'ять пасажирського сидіння, ембієнт підсвітки, зеркала складаються, гріються, преміум акустична система Bang & Olufsen. В чудовому стані мультикермо, бачимо, не поцарапана, не подерте. Віртуальна приборна панелька, 170 тисяч пробігу. Ось так все виглядає. В автомобіля є всі асистенти, асистент руху по смугах, точніше, перепрошую, асистент сліпих зон, асистент руху по смугах, дістронік, адаптивний круїз-контроль. Все як має бути. В автомобілі присутньо підігрів передніх сидінь, вентиляція передніх сидінь, підігрів керма, двохзонний клімат-контроль. Ось так все виглядає. Дуже гарний, дуже збережений стан автомобіля. Так, давайте далі. Задній диванчик. Карти у нас всі цілесенькі, без зауважень. Тут все так само, все гарно. Ось так виглядає. Краса. Такий автомобіль для сім'ї, для дальніх поїздок, те, що треба. Є електрокришка багажника. Тут у нас все чисто, все гарно. Докаточка є на місці, все присутнє. Так, електрокришка багажника, також є електрофаркоп. Пластик, бачимо, не поцарапаний, не подертий, в відмінному стані багажник. На 4 дверки, повторюсь, безключовий. Бачимо всі карти в відмінному стані. Ось такий чорний шкіряний салончик.
Пасажирське сидіння. Так, давайте покажу вам ще і покажу всі карти, покажу вже і цю. Так, пасажирське сидіння так само бачимо, бокова підтримочка цілесенька, не проломлена, є електропривід, є масаж, так само є пам'ять водійського пасажирського сидіння, перепрошую. Бачимо, в якому стані. Все добре, все гарно, тут все як має бути. І давайте покажу вам ще товщиноміром. Авто в нас без підфарбувань, автомобіль весь в рідній фарбі. 127, 127, 128, вже кожних сантиметр не буду бити. 109, 109, 110, 121. Пішли по лівій стороні. 112, так, стоечка, 107, 134, 110, 119, 119, 100, 126, 121, 107, 137, 120. Так, задня кришка багажника. 128, 128, 116, 130, права сторона, 127, 127, 128, 128, 100, 100, 106, 106, 107, 113, 113, 120, 120, 105, 105 і капотик ще з цієї сторони 131, 131, 132 і так, дах у нас тут панорамка. 142. Опа. Попробуємо достати. 142. Там у нас далі скляне все. 131. Друзі, кого цікавить такий автомобіль, ми знаходимося в місті Луцьку за адресою Карпенка Карого, 17. Автомобіль доступний до продажу, відмінний стан, обслужений, проведений професійний детейлінг. Кого цікавить, можете звертатись, телефонувати, писати або заїжджати до нас на тест-драйв. Всім бажаємо гарного дня.